Навчання українських пілотів на винищувачах F шістнадцять уже розпочалися. Опікуватимуться підготовкою Данія та Нідерланди. І годину тому стало відомо, що саме до Нідерландів прибув президент України. Головне питання цього візиту, звичайно ж, F шістнадцять для нашої держави. За важливими зустрічами в Нідерландах стежить кореспондентка Т С Н Олександра Мітіна. І вона зараз з нами на прямому зв'язку. Сашо, знову вітаю. Попри ось таку напівутаємничену організацію цих переговорів, що тобі вдалося довідатись на тепер?
Вітаю, колеги, вітаю, Свято. Ну, власне, настрій тут вкрай піднесений, бо всі журналісти очікують дуже позитивних новин сьогодні, але якихось подробиць поки що не знаємо, бо все, що відбувається, відбувається за зачиненими дверима. Президент України Володимир Зеленський буквально годину тому приземлився в Нідерландах. До останнього нам не розповідали про його візит, просто зібрали журналістів у, на військовій базі в Ейндховені для важливих новин. Зустрів Зеленського прем'єр Нідерландів Рютте. Вони прийшли у так звану чорну коробку, це з гумором військові нідерландці так називають частину своєї бази. І у цій чорній коробці зараз тривають переговори. Звичайно, що найбільше, чого ми очікуємо, це конкретного результату і конкретної кількості F шістнадцять та термінів навчання пілотів, які стартували вже у Нідерландах, але подробиць поки що не знаємо. Зараз ми знаходимося у кімнаті, де буде прес-конференція. Якщо можна, покажіть, це от тут вже встановили прапори Нідерландів і України. За моєю спиною знаходиться летовище, частина, військова частина летовища, де, власне, знаходяться літаки, які ми можемо бачити. F шістнадцять, щоправда, з вікна ми не спостерігаємо. Це поки що великі військові літаки, але ми знаємо, що самі винищувачі знаходяться десь тут поруч в ангарі, і от з хвилини на хвилину журналістів мають туди відвести і показати, власне, предмет перемовин Рютте і Зеленського. Це ця частина летовища, тобто фактично це великий аеропорт Ейндховена, який є пасажирським, і поруч тут сідають звичайні літаки, але ця частина є суто військовою. Також можу розповісти, що у залі, де ми зараз знаходимося, вона важлива для нідерландських військових, адже тут відбувається прощання з родинами перед тим, як військові вирушають на завдання. Залишаємося слідкувати, власне, от навіть видивляюся вже офіційних військових, які мають відвести нас до ангару з F шістнадцять, тож залишаємося слідкувати за подіями і розкажемо про все у наступних випусках. Свято.
Дякую тобі, кореспондентка Т С Н Олександра Мітіна з Нідерландів, куди прибув Володимир Зеленський. Тільки но було оголошено про початок навчання наших пілотів на винищувачах F шістнадцять, і вже відбулася зустріч українського президента та нідерландського прем'єра.